Пам'ятаєте, в минулому відео я згадував, що дуже дивно, що GTA 6 перенесли на наступний рік без будь-якого трейлеру. Так ось, я був правий. Через декілька днів після переносу GTA 6 на 26 травня 2026 року Rockstar викотили другий трейлер гри, який цього разу був більше зосереджений на сюжеті та персонажах. В описі трейлеру сказано, що Джейсон і Люсія завжди знали, що удача грає проти них. Але коли легка справа йде не за планом, вони опиняються на найтемнішому боці найсонячнішого місця в Америці, в епіцентрі злочинної змови, що простягається через увесь штат Леоніди. Вони змушені покладатися одне на одного більше, ніж будь-коли, щоб вижити. На момент запису відео кількість переглядів оригінального трейлера на YouTube-каналі Rockstar наближається до цифри у 100 мільйонів. Для порівняння, у першого трейлера, який вийшов у грудні 23-го, зараз 256 мільйонів. Студія повідомила виданню The Hollywood Reporter, що лише за перший день трейлер зібрав 475 мільйонів переглядів на всіх платформах. Вони стверджують, що другий трейлер GTA 6 є найбільшим запуском відео за весь час. Порівняти можна хіба з кіноіндустрією. Найпопулярніший трейлер до фільму «Дедпул і Росомаха» зібрав 365 мільйонів переглядів на усіх платформах за перший день. Прослуховування треку Hot Together гурту The Pioneer Sisters, який грає в трейлері, зросли на Spotify на 182 тисячі відсотків. Якщо вас якимось чином трейлер не вразив, то думаю, що ви швидко передумаєте, почувши, що він був повністю змонтований із катсцен та геймплею, записаного на звичайній PlayStation 5. Ну, як мінімум, так стверджують Rockstar, але Digital Foundry, проаналізувавши трейлер, кажуть, що там були суто катсцени, що все одно вражаюче. Найчастіше відтворюваним моментом трейлера є перша хвилина 34 секунда, де великим планом показують дупу Люсії в блискучій облягаючій золотій сукні. В трейлері загалом багато моментів, в яких пристрасна Люсія змогла заворожити фанатів GTA по всьому світу. Паралельно з трейлером гра отримала сторінку на PlayStation і її вже можна додати у список бажаного. Ну а даберська команда студія Качур, яка зазвичай займається дубляжем аніме та мультсеріалів, випустила на своєму YouTube-каналі дубляж на даний трейлер, тому якщо було цікаво, він вже є з українським озвученням. Ми про гру ще поговоримо протягом цього відео, бо про GTA 6 інфи дуже багато. Настільки багато, що якщо хочете, я зроблю ще окреме додаткове відео про нього, і там все ще буде багато нової, свіжої та цікавої інфи. Бо справді є що розбирати. Ну і дай Боже, з вами OLDboi, і це новий випуск ігроновин. На новий Battlefield чекати не так довго. Ендрю Вілсон, голова Electronic Arts, повідомив, що вони планують випустити нову гру в серії Battlefield у 26-му фінансовому році, тобто до квітня 26-го року. Окрім цього, повноцінно презентувати її мають вже цього літа, але в мережі вже й так багато відосів з плейтестів, які дають якесь приблизне уявлення про те, що нам слід чекати від базового мультиплеєра. Я насправді також просто Безмежну кількість роликів, мабуть, залив в наш телеграм. Але звісно ж, що поки немає жодного уявлення про нові режими і сюжетку. Цікаво буде, якщо вони планують реліз на осінь і в нас знову буде титанічна битва між батлою і колдою. Hollow Knight Silksong близька до релізу, і пограти її можна буде вже у вересні цього року. Але не без але. Team Cherry оголосили, що у вересні цього року Silksong можна буде пограти в австралійському музеї в рамках виставки Game Worlds, що триватиме по лютий 26-го року. Скоріше за все, для музею буде зроблена якась окрема демка, але окрім неї там також буде багато цікавих матеріалів з процесу розробки. Поки невідомо, чи вийде до того часу Silksong, ми лише знаємо, що реліз має відбутися цього року, що підтвердила сама студія у невеличкому показі на дайректі, присвяченому іграм Switch 2. Asus продовжують розвивати свою систему лояльності ROG Elite в Україні. Нагадаю, це програма винагород, за якою кожен, хто зареєструється на сайті та буде виконувати певні дії, буде отримувати бали, які можна обміняти або на анімаційні шпалери, або на мерч, ігри чи навіть певну продукцію Asus ROG. Самі ж бали нараховуються за виконання різноманітних завдань, як то пограти в міні-гру на сайті, відвідати стенд на виставці Asus, придбати товари їх бренду, пройти опитування, слідкувати за їх прямими трансляціями, запросити друзів, реєстрація вашої продукції від ROG та багато іншого. Цікавого зараз серед нагород додали коди на ігри в Steam. Вже доступна Metaphor ReFantazio, Persona 3 та Like a Dragon 8. Але в мене є маленький для вас інсайдик, адже скоро там також буде доступний і код на Stalker 2. Тож, кому цікаво, реєструйтесь в програмі та забирайте свою винагороду. Посилання буде в описі під відео. Ігри Xbox домінують на PlayStation. Sony традиційно оголосили список найбільш завантажуваних платних ігор на PlayStation 5 у квітні, і три перші місця займають ігри від Xbox. В США та Канаді топ такий: Oblivion Remastered, Minecraft, Forza Horizon 5. В ЄС ці ігри трішки в іншому порядку, але суть та ж сама. Sony, доганяй! Лише один тиждень знадобився The Elder Scrolls 4 Oblivion Remastered, щоб стати третьою найпродаванішою грою у США. Ностальгія продає. Про це повідомив аналітик Мет Піскателла. За його словами, ремастер Oblivion на момент написання ним допису поступився лише Monster Hunter Wilds і Assassin's Creed Shadows. І, до речі, про асасинів. Як ми знаємо, їх забагато не буває. Принаймні так вважає Ubisoft. За інформацією Тома Гендерсона, попри нещодавні зміни в компанії, Ubisoft планує випустити щонайменше 9 асасинів за наступні 6 років. Це дві RPG, 3 ремейки, один проект менших масштабів, дві мультиплеєрні гри і одну мобілку. Зараз їх стратегія полягає в тому, щоб максимально використовувати бренд Assassin's Creed.
Нова велика ролівка виходитиме кожні 2-3 роки, а між цим будуть менші релізи. Приблизний порядок виходу наступних ігор серії виглядає так. Спочатку Jade, Assassin's Creed, події якої розгортаються в Китаї, Invictus, Fall Guys-оподібний мультиплеєр на 16 гравців, якщо всі зорі зійдуться і показники відповідатимуть очікування, то на гру вже є приблизний п'ятирічний план підтримки і оновлень. Як вам Assassin's Fall? Га? <laughs> Obsidian, ремейк Black Flag на новому рушії Anvil, реліз очікується десь коли і Invictus. Hexe, яка мала спочатку кодову назву Neo, це та сама найпохмуріша гра серії про часи полювання на відьом. Її мають випустити десь по закінченню підтримки Shadows, яку розвиватимуть близько 2 років. Scarlet – це наступна велика ролівка в серії після Shadows, яка вийде по закінченню підтримки Hexe, тобто десь через рік з моменту її релізу. Хендерсон, до речі, не знає про цю гру якихось подробиць, але припускає, що це може бути проєкт, колись відомий як Assassin's Creed Nebula, події якого мали відбуватися одразу в трьох різних сеттингах: Індія, Середземномор'я та Імперія ацтеків. Далі в нас йде Stardust, другий ремейк, виробництво якого стартує після релізу ремейку Black Flag, але при цьому наразі невідомо, яку частину збираються оновлювати. Emerald, її реліз наразі планують через декілька місяців після Stardust, і це буде другий мультиплеєрний проєкт з планом підтримки щонайменше на 5 років, знову ж, якщо зірки зійдуться. Хендерсон припускає, що це може бути PvE гра, яка колись була відома як Raid, або інша багатокористувацька гра під кодовою назвою Echos. Скоріше за все, як мінімум одну з цих двох ігор вже було скасовано. RPG 3 – це проєкт без кодової назви, теми чи ще чогось, але вихід планують через 2 роки після Scarlet. Це буде третя велика RPG-гра нової трилогії, ну як ви зрозуміли. Ремейк 3 – це ще якийсь ремейк, що вийде через рік після RPG 3. Також варто згадати, що колись Юбіки працювали над спільною грою по Assassin's Creed з Netflix, яка мала кодову назву Mask, але Гендерсон думає, що її вже скасували. Ну що, як вам бізнес-план? Перший з трьох запланованих сюжетних доповнень до Kingdom Come Deliverance 2 вийде вже за декілька днів. Warhorse повідомили, що доповнення Brushes with Death, яке буде зав'язане навколо історії загадкового художника, вийде 15 травня, попри те, що спочатку реліз планували на літо. Разом з доповненням вийде і новий великий патч 1.3, який включатиме купу виправлень, додасть перегони на конях та багато іншого. Тим часом студія відрапортувала про тираж Kingdom Come Deliverance 2, який перетнув позначку в 3 мільйони проданих копій, а перша частина – 10 мільйонів проданих копій. Тім Свіні, голова Epic Games, який нещодавно в каліфорнійському суді виграв справу проти Apple, заявив, що він хотів би, щоб на консолях теж можна було запускати конкуруючі магазини, але його команда ніколи всерйоз не розглядала можливість такого антимонопольного позову.
Я думаю, що світ був би кращим, якби консолі дозволяли конкурувати іншим магазинам, але ми ніколи не розглядали це питання для антимонопольного позову.
І насправді це логічно, бо сам Свіні раніше казав, що тут він скоріш за все програв, адже на відміну від приладів Apple, приставки часто продаються собі в збиток, щоб потім заробити вже в підсумку на іграх та екосистемі. А як думаєте ви, чи краще було б, якби в магазині Xbox був би і PSN, та навпаки? І що найголовніше, магазин Nintendo. Хоча, я думаю, Nintendo самі б цього не хотіли, їм і на своїх консолях дуже непогано живеться. Half-Life 3 ближче, аніж всі собі уявляють. Тайлер Маквікер, відомий інсайдер, що спеціалізується на Valve, стверджує, що довгоочікуване продовження можуть анонсувати цього літа, а випустити гру можуть і до кінця 25-го року, скоріше за все, зимою. Насправді, на даний момент прям купа доказів того, що Valve розробляють щось по Half-Life. Маквікер наголосив, що Half-Life 3 не буде грою для VR. За його словами, це буде найдовша по тривалості із частин, і її вже можна пройти від початку та до кінця. Він спілкувався з тестерами, і ті навіть були готові поділитися інформацією про сюжет. Але він старався уникати таких тем, бо, мабуть, він дуже боїться спойлерів. Ми раніше знали з чуток, що Valve використовуватимуть у грі процедурну генерацію, але Маквікер наголошує, що люди неправильно трактували цю інформацію. Він каже, що це наче прокачаний режисер з Left 4 Dead 2. І він також припускає, що наступним однокористувацьким проєктом Valve після Half-Life 3 може бути і Portal 3. Що ж, надто добре, щоб бути правдою, але я дуже хочу в це вірити. Тим часом на Death Stranding 2 вже вийшло прев'ю від різних видань, як текстові, так і у відеоформаті, які дають детальний погляд на ігролад. В більшості рецензій гру хвалять і кажуть, що це гарний прогрес у порівнянні з першою частиною. Основні відмінності Death Stranding 2 – це банально більш концентрований досвід. Гра відчувається стрімкіше, динамічніше і захопливіше за оригінал. Тільки но ти починаєш втомлюватися, як вона одразу підкидає щось новеньке. Ну а особисто я беззмінно дуже сильно чекаю і вже хочу пограти. Втім, пан Хідео заговорив і за триквел Death Stranding. За словами Коджіми, у нього є концепт для третьої гри, але якщо ми її і побачимо, то без нього за кермом. Тобто ідея вже є, і Коджіма не проти створення Death Stranding 3, але якщо розробкою керуватиме хтось інший, бо він хоче зайнятися іншими іграми, яких, я нагадую, в розробці вже є як мінімум дві штуки. Ще одна для Sony і окрема нова гра для Xbox. Ремастеру Gears of War таки бути. Студія Coalition анонсувала Gears of War Reloaded, новий ремастер першої частини. Так, саме новий ремастер, бо колись вже один виходив під назвою Gears of War Ultimate Edition для Xbox 360. Тільки цього разу ремастер буде з підтримкою роздільної здатності до 4К та 120 FPS і вийде одразу на декількох платформах, а саме ПК, Xbox Series і PlayStation 5. Так, тепер аж двоє із святої трійки Xbox будуть доступні на PlayStation. Коштуватиме ремастер $40, але для власників Ultimate апгрейд буде безкоштовним. Ну і звісно ж, ремастер з дня релізу буде доступний в підписці Game Pass. Крос-прогрес і кросплей будуть, а тому постріляти в іншопланетян можна буде і з братюнею з іншої платформи. Гру вже можна додати у список бажаного всюди, де вона продається. Але насправді дивно, що знову ремастер тільки першої частини, а не цілої трилогії, як говорили раніше інсайдери. Але не виключено, що друга і третя частина теж отримають їх, тільки дещо пізніше, можливо, щоб заробити більше грошей. Ну а реліз Gears of War Reloaded відбудеться вже 26 серпня. В розробці новий Ecco the Dolphin. На сайті Xbox Wire вийшла невелика розмова з Едом Анунзіатом, творцем серії Ecco the Dolphin, в якій він дає відповіді на різноманітні питання. І одним із питань було, що чекає на серію в майбутньому. На що Ед відповів, що вже розробляється ремастер перших двох оригінальних ігор Ecco the Dolphin та Tides of Time, а пізніше нам слід чекати і на повноцінний триквел для нових платформ. На офіційному сайті Ecco the Dolphin зараз є таймер, час якого спливає 25 квітня наступного року. Думаю, тоді нам і слід чекати якісь анонси або навіть реліз. Нещодавно Михайло Лебіга відвідав український маркетинговий форум, де задав логічне запитання, чому на Twitch не приходять рекламодавці. На що йому з залу хтось крикнув, мовляв, тому що їм не 14 років, тому і не йдуть на Twitch. І я насправді дуже хотів би прокоментувати цю ситуацію, бо подібні заяви в 2025 році – це дикий крінж. Адже попри те, що стрімери, в тому числі Лебіга, збирають мільйони донатів на ЗСУ, а на стрімах люди часто знаходять собі друзів чи просто приємно проводять час з улюбленим творцем, де на трансляції не тільки грають у відеоігри, а й читають, вишивають, дивляться кіно чи телепередачі, але все ж, я гадаю, для багатьох досі існує стереотип саме через відеоігри, що це, мовляв, для дітей. Ну а це вже моя парафія, тим паче, що мій нік якраз таки і іронізує над цією хибною думкою. Тому нагадаю в двох словах, що таке зараз ігрова індустрія, щоб ви могли тикнути носом в поточну інформацію всіх, хто вважає ігри саме дитячими забавками, як це вважає, до речі, пані, яка і викрикувала про 14 років з залу Михайлові. Отже, ігри як явище почали активно зароджуватися в 70-х, але набрали популярності у 80-х з аркадних автоматів та консолей. І разом з ігровою індустрією ріс і вік середньостатистичного геймера. В мене по статистиці на цьому каналі про відеоігри середній вік глядача від 25 до 44 років. Капіталізація ринку ігор вже давно перевищила капіталізацію кіноіндустрії.
Ба більше, найбільшу касу та популярність зараз збирають саме фільми та серіали по відеоіграм. Привіт The Last of Us від HBO та Mario від Illumination. Я вже мовчу про те, що розробка сучасних відеоігор настільки дороговартісне задоволення, що нова GTA коштує дорожче, ніж найвища будівля в світі Бурдж Халіфа з Арабських Еміратів. Голівудські ж зірки та музиканти світового рівня по типу Генрі Кавіла, Міли Куніс, Віна Дізеля, Джека Блека, Снуп Дога, Дрейка чи Пост Мелоуна надзвичайно полюбляють відеоігри і не соромляться про це говорити. Зараз це настільки модно, що навіть деякі люди намагаються вдавати з себе крутих геймерів, щоб бути, так би мовити, в тренді. Привіт, Ілон Маск. Адже якщо вимкнути сноба, то грати в ігри – це як читати, дивитись кіно чи серіал, або займатися ще якимось приємним для себе хобі у вільний час, не говорячи про те, що ігри допомагають знімати стрес та в реабілітації військових. Тож думати в 2025 році, що ігри, ігрові ютуб-канали чи тим паче Twitch – це про дітей? Це як мінімум некоректно, а як максимум просто недалекоглядно, якщо ви справді хороший маркетолог і знаєтесь на своїй справі. Я можу зрозуміти, як це зараз буде звучати, як якесь святотатство насправді, але Electronic Arts заявили, що не планують підвищувати ціни на свої ігри, як це роблять інші компанії зараз. За словами Ендрю Вілсона, ігровий бізнес за останні 10 років сильно змінився, і якщо тоді все зводилося до продажу дисків з їх іграми, то зараз це не так. Ви раптом не подумайте, що EA не такі жадібні, як ми собі їх уявляли. Ні, просто їхня цінова політика тепер складається з дуже багатьох компонентів. Це підписки, делюкс-видання, мікротранзакції та іншого. Але найбільша проблема – це їхня репутація та продажі останнього футбольчика та мікротранзакцій в Apex Legends. Адже вони і так нижче плінтуса, тому знижувати продажі ще більше, піднімаючи ціни, вже немає куди. А так можна хоча б хайпанути на темі. Hangar 13 представили ігроладний трейлер Mafia The Old Country, а також провели невеличку презентацію гри в рамках конференції PAX East. Студія наголосила, що це буде лінійна пригода, що більше нагадуватиме першу та другу частини. Ігролад не сильно змінився у порівнянні з минулими іграми. Його саме покращували в деталях, щоб він відчувався більш відшліфованим. Ну і не забувайте, що події розгортатимуться у Сицилії 1900-х років, а тому більшість механік, що були в минулих іграх, зроблені з поправкою на той період часу. Студія підтвердила, що гра вийде вже 8 серпня на ПК, Xbox Series і PS5. Було відкрито передзамовлення, базова версія коштує 2000 гривень. На фоні виходу нового трейлеру у Steam почався розпродаж серії, і всю оновлену трилогію можна зараз придбати всього за 218 гривень. S1mple гратиме за FaZe. Офіційний аккаунт команди FaZe Clan повідомив, що український кіберспортсмен Олександр S1mple Костильов гратиме за них на правах оренди в турнірах IEM Dallas і Austin Major 2025. Скоріше за все, за результатами даних турнірів будуть вирішувати, чи продовжувати оренду Олександра. Нагадаю, що його контракт з Наві, якщо не помиляюсь, спливає в цьому році, а тому, як складеться доля колись найкращого снайпера світу, ми дізнаємося дуже й дуже скоро. La Chimera – сюжетний кооперативний науково-фантастичний шутер від першої особи, розроблений українською студією Reborn, колишнього 4A Games Україна, вийшов в ранньому доступі. Дива, на жаль, не сталося, і проєкт отримав змішані відгуки в Steam. Як відмічають рецензенти в Steam, гра ще дуже сира, а її ціна при загальній тривалості кампанії в 3-5 годин не те щоб сильно виправдана. Українська локалізація там є, але виключно субтитри, без дубляжу чи навіть перекладу інтерфейсу, на що жаліються вже українські рецензенти. Також всім критикам дуже не сподобалась оптимізація, посередня графіка і дуже коротка кампанія. Але справедливості заради, також частина все ж вірить, що гра має потенціал, якщо її доробити. В принципі, я так само в це вірю і вірив, коли робив огляд, тому мої враження можете глянути ось тут ось по вспливашці. У Sony тепер нова відеоігрова студія, яка називається Team LFG. Кістяк команди складається з колишніх працівників Bungie, але також є багато співробітників з інших студій, які працювали над такими іграми, як Fortnite, Roblox і League of Legends. Я думаю, ви вже здогадалися, чим займатиметься Team LFG. Правильно, мультиплеєрними ігросервісами. Конкретно зараз в них в розробці командний екшен, натхнений іграми з кардинально різних жанрів, як то файтинги, моби, симулятори життя та інше. Це буде веселий і безтурботний комедійний світ у новому міфічному науково-фантастичному всесвіті. Хух, не знаю, не знаю, не знаю. Конкорд теж мав бути веселий у науково-фантастичному всесвіті. Можливо, люди перенаситились після Фортнайту цими веселими всесвітами. Нещодавно відбувся відкритий плейтест Arc Raiders. Це новий науково-фантастичний extraction-шутер, події якого розгортаються в майбутньому, в якому Землю атакували загадкові механічні загарбники Ark. Це проєкт від Embark Studios, розробників The Finals, і він доволі швидко привернув увагу публіки. Розробники трішки розкрили статистику, і ось що цікаво. З 4 мільйонів матчів головного боса, королеву, було знищено всього 58 разів. Коротше, або вона буде така гардкорна, або щось трохи хлопці не добалансували. А як вам Arc Raiders, якщо ви брали участь в плейтестах або дивились якісь ролики по ній? Варта уваги чи ще одна кооперативна мертвонароджена фігня? Пишіть в коментах. А також буду дуже сильно вдячний, якщо поставите вподобайку та підпишетесь на канал. Для мене це дуже важливо, а для вас це буквально 2 секунди. Також, в кого є можливість, долучайтеся до підтримки фінансової на Patreon або на Монобазі.
Дуже дякую всім, хто вже це робить, особливо дякую ось цим ось фантастичним людям. Ви просто неймовірні, дуже вас сильно люблю. Вийшла версія 1.0 українізатора на легендарний Fallout 2. Повна локалізація у автора зайняла більше 2 років, а тому думаю, що він буде дуже радий, якщо ви оціните його роботу. Команда «Народний переклад» випустила українізатор на ігрофільм Beyond Two Souls від студії Quantic Dream. А Sendez випустив українізатор на постапокаліптичний платформер The Club. Ще вийшов повний текстовий переклад новенької сьомої цивілізації. Так як у грі є душевна Катюша і Дрисня, адаптації їх назви вирішили зробити комічними та зневажливими, щоб вам вони не сильно муляли око. Всі ці українізатори можете знайти через відповідні посібники в Steam. Ще в ранньому доступі Steam вийшла українська інді-гра Broken Life. Це атмосферний point-and-click, де ми граємо за колишнього військового антропоморфного кота, що повернувся до нещодавньо деокупованого рідного міста, щоб з'ясувати долю своєї сім'ї. Гра коштує всього 124 гривні, має демку і повну українську локалізацію, тобто субтитри, текст і озвучення. Також в ранньому доступі вийшов симулятор FPV-дронів Remote Reaper FPV Drone. В симуляторі ви керуватимете FPV-дронами на бойових завданнях, а тому не дивуйтеся, якщо вам перешкоджатимуть ворожі РЕБ і ППО. Ціна симулятора 199 гривень, присутня демка, а також українська локалізація. Ну і українська команда Devil's Dozen Games анонсували партійну RPG від першої особи в дусі старої школи 90-х Titans of the Past. Основною особливістю Dungeon Crawler виділяють механіку зупинки часу. Час навколо персонажа йтиме виключно тоді, коли він рухатиметься. Щось типу як в Superhot, якщо пам'ятаєте таку гру. В зв'язку з цим гравець матиме таку собі тактичну паузу постійно, щоб продумувати свої подальші дії. У грі передбачено 35 класів та 15 різноманітних рас. Гра матиме офіційну українську локалізацію, а демку можна буде спробувати вже цього місяця. Якщо вам дуже подобається світ Elden Ring, то у мене є для вас хороші новини. Або не дуже, залежно від вашого сприйняття. Одразу декілька джерел поділилися чутками, нібито Алекс Гарленд, відомий за фільмами «Екс Махіна», «Анігіляція» і «Повстання штатів», зніме екранізацію Elden Ring для A24. Стрічка нібито отримає найвищий бюджет за всю історію A24, які активно останнім часом співпрацюють з цим режисером. Коротше, я не знаю, чи радіти, чи сумувати. Халява! В Game Pass у першій половині травня додадуть лавкрафтіанську риболовну пригоду Dredge, аніме файтинг Dragon Ball Xenoverse, Day One реліз пригодницький кооперативний платформер Revenge of the Savage Planet, Beat 'em Up Teenage Mutant Ninja Turtles Mutants Unleashed, кооперативну Warhammer Vermintide 2, Day One реліз м'ясний шутер Doom the Dark Ages, Day One Adventure Culebra and the Souls of Limbo, симулятор пожежника Firefighting Simulator та симулятор офіцера поліції Police Simulator.
В застосунку Epic Games на ПК до 15 травня можна забрати 2D Action Looter Shooter Dead Time Defenders і 2D RTS Touch Type Tale. А в мобільному застосунку на Android зараз можна забрати гонку MR Racer Premium. Stalker Legend of the Zone, оновлена трилогія оригінальних ігор, отримала віковий рейтинг у Тайвані для PS5 і Xbox Series. Трилогія нещодавно виходила на минулому поколінні консолей, а тепер готують і версію для нового покоління. GSC ж у своїх соціальних мережах показали нові анімації сліпого пса і кота Баюна, які з'являться у грі з майбутнім патчем 1.4, який очікується на цьому тижні. Ну і повертаємось до GTA 6. Разом з виходом нового трейлера Rockstar на своєму сайті поділились великою купою промоматеріалів по грі і розповіли про персонажів та локації. Головний герой Джейсон Дюваль – це хлопака, що виріс в оточенні шахраїв і злодіїв. Ну а його партнерка Люсія Камінос тільки-но вийшла з в'язниці і вірить, що Джейсон – це її шанс на краще майбутнє. Окрім Джейсона і Люсії, за яких ми і гратимемо, в сюжеті GTA 6 буде ще немало колоритних персонажів. Задрот, що постійно сидить дома, Кел Гемптон, друг Джейсона і колега Брайана, про якого ми згадаємо пізніше. Авторитет Бубі Айк – місцева легенда Vice City, що поводиться відповідно до свого статусу. Трекуан Пріст більше хаслер, аніж гангстер, який активно співпрацює з Айком, бо хоче, щоб музика була частиною його життя, а Бубі володіє студією звукозапису. Ріел Дімес – це дует реперок Біалюкс і Роксі. Рауль Батіста – досвідчений грабіжник банків, який завжди радий знайти нові таланти, що зможуть йому принести купу бабла. Ну а Брайан Гедер – класичний наркоторговець, який досі працює по старим принципам. Також нам розкрили ряд локацій з гри. Vice City вже не 80-ті, але він досі залишається сонячною та веселою столицею Америки. Леоніда Кіс – це тропічний архіпелаг з яскравим, але простим життям. Grass Rivers – це болотні угіддя неприборканої перлини Leonida's Crown. Порт Гелхом – це забуте узбережжя Леоніди з дешевими мотелями, закритими атракціонами і порожніми торговими центрами. Далі йде промисловий район Амброзія та національний парк Маунт Калага. Знову ж таки, якщо хочете окреме відео про всі деталі, які наразі відомі про гру, то обов'язково напишіть про це в коментах. Тим часом, доки гравці готуються до релізу Doom The Dark Ages, журналісти та блогери випустили огляди, адже ембарго на них спало 9 травня, за 4 дні до релізу гри для власників делюкс видань. Я теж мав честь пограти гру до релізу і, звісно ж, підготував для вас офігезний огляд, тому обов'язково клікайте ось сюди, дивіться і залишайте свої думки, коментарі, підписуйтесь на канал, ну ви знаєте, це все, буду вам надзвичайно вдячний за вашу підтримку. Тож клікайте, дивіться, до зустрічі і дай Боже!